Фармадол. Забудь про головний біль.
І зазначимо ще раз, що за дві години ви можете долучитися до написання загальноукраїнського диктанту. І просто зараз ми поговоримо з людиною, яка чотирнадцять років читала цей, начитувала цей диктант і е, точно знає, як до нього краще підготуватися.
О.
У вас ще є дві години. Ну і так само е, розкаже, як вдосконалити свою українську мову в побуті, тому що зараз багато українців, це надзвичайно е, приємно, переходять е, з російської на українську і більше, е, більш поглиблено її вивчають. Олександр Авраменко з нами на прямому зв'язку. Олександре, вам доброго ранку.
Ну, скучили, ну просто.
Доброго ранку, зі святом, друзі.
Зі святом. А, а, пане Олександре, будете сьогодні писати диктант?
Так, буду писати, так, звичайно.
А що ви не знаєте про українську мову? На що ви себе будете, будете перевіряти чи як?
А знаєте, це, цей диктант не тільки перевіряє знання мови, а ще й об'єднує нас усіх в різних куточках землі, в різних куточках України. І ми, як єдина українська родина, разом збираємося і синхронно, це своєрідний флешмоб, виводимо літери, як нас колись вчила перша вчителька чи мама. Тому я думаю, що це акт єднання наш. І от ви правильно сказали, мова – ідентифікатор національної належності. Тому ось це свято ще не тільки в грамотності, а й родинне наше свято українське.
Ой, от е, хочеться трішки поговорити про, про цифри і статистику. От торік участь у диктанті національної єдності взяли близько п'ятнадцяти тисяч українців. У дві тисячі вісімнадцятому таких було вдвічі більше, понад тридцять тисяч. Е, є якісь прогнози, скільки українців цьогоріч е, будуть писати диктант?
Я впевнений, що значно більше, бо е, зараз цього року багато українців за кордоном, і це якраз ота ниточка, яка ще раз додатково зможе зв'язати з Україною, з рідною землею. Бо багато українців хочуть сьогодні повернутися додому, е, жінок, дітей, які перебувають. Тому е, я впевнений, що приєднається значно більше людей, щоб відчути, що ми всі разом.
А, є доволі цікава, а, ну, я не статистикою навряд чи можна назвати, але менше з тим, це такі дані. Без жодної помилки із диктантом минулого року впоралась а, лише одна людина. Це сільська вчителька української мови та літератури з Волині, пані Галина Шура. Ось вона на ваших екранах. А, от, пане Олександре, можете критично чи не критично, але підійти до оцінювання а, от результатів диктанту минулого року. Як, як ви їх проаналізуєте?
Ну, раніше, коли ми, коли я готував диктанти, читав, у нас було переможців зазвичай десь від двадцяти до сімдесяти осіб.
Угу.
Якийсь рік навіть двісті було переможців. І все залежало від складності, наскільки складний був диктант. І важливо, щоб не було авторських знаків. А ось минулого року десь були, знаєте, моменти двозначності. І вгадати, який точно знак нам, наприклад, двокрапка чотири, моментами було складно. І ось Одна учасниця змогла це зробити, і то дуже добре. І, знаєте, ну, навіть той, хто припустився однієї чи двох помилок, це дуже-дуже грамотні люди. От, бо ідеально бездоганний диктант, і не кожен вчитель зможе ще написати, бо в диктанті є ще поняття, знаєте, сприйняття інтонації. Ми можемо трохи по-різному зчитувати її. І буває так, що або елементарна просто неуважність, не помітити знак оклику десь в кінці. Тому
А, ну чекайте, чекайте. А ну дайте нам, будь ласка, інтонацію, бо ви інтонуєте завжди. А, це ваша така фішечка, якщо можна сказати. А ну проінтонуйте зараз або двокрапку, або тире, а ми з Люсю визначимо.
зараз запропоную, наприклад, тире і кому. А ви спробуйте відчути, в якому реченні тире, а в якому кома.
А ну давай.
Бо це речення, де можна і той, і той знак поставити.
Угу.
Увага. Дощ прийшов, і Київ зеленіє.
Ти чула грім?
Тут кома.
Зараз чекайте, і друге речення. Дощ пройшов, і Київ зеленіє.
А ні, тоді в першому тире, в другому кома.
Так, так. Там, дивіться, була більш тривала пауза, і я демонстрував вис.
Вибач.
О, бачите? Тобто бувають такі моменти. А коли ви два речення почули про... Отже, уже перша підказка сьогодні, знаєте, експрес, експрес такі поради. Дослухайтеся до інтонації. Мінімальна пауза, о, якраз ви виводите на екран, то буде кома, ледь помітна пауза, а явна пауза двокрапка або тире. Хтось скаже, а як же розрізнити двокрапку чи тире? Зверніть увагу, на двокрапку тільки три чи чотири правила в мові, повторіть їх зараз, ще встигнете, згадаєте. І якщо двокрапка не підходить, то сміливо за тривалої паузи ставте тире.
Ох, буває, ми з, з Людмилою Барбір так спілкуємося, що буває дві крапки перетворюються у вічність.
Ой. А буває тире.
І не знаєш, коли почати, коли продовжити, а коли зупинитись.
У довге тире.
Буває таке різне.
А коли знак оклику поставити?
Так.
Е,
Ну що ж, а давайте зараз до справи. Зараз ви сказали, треба об'єднуватися всім українцям навколо. Ми так це і будемо робити. Менше ніж дві години залишається до е, всеукраїнського диктанту з, на, на, з нагоди е, Дня української писемності. Бачите, от ви, ви цензор, от ви на, на прямому зв'язку, а я вже розумію, щось не так скажу, все. Авраменко, Ав, Авраменко мені скаже, насварить.
фільтруєш, уже з паузами починаєш говорити.
Але Авраменко не сварить, Авраменко виправляє, допомагає.
Ніколи не сварить. Угу.
Ось такий ви для нас.
Допомагає, направляє. Угу.
О, так, давайте до справи, пане Олександре. Отже, зараз є унікальна можливість для всіх наших глядачів. Глядачі, шановні, беріть ручки, олівці, а, б- б- зошити, що там, де, де на чому писати. І зараз ми маємо перевірити свій рівень, рівень перед диктантом, рівень а, знань української мови. Ви готові? Що ви нам запропонуєте? Починаємо.
Це буде цікаво. Отже, напишіть посередині міні-диктант.
Ні.
Слово. Міні-диктант.
дев'яте листопада, домашня робота.
Бо це не обов'язково, бо, знаєте, прямий ефір, часу мало.
<laughs>
Отже, міні-диктант.
Так.
Послухайте перше речення. Спочатку послухайте. Кожен має своє захоплення. Хтось любить готувати піцу, а комусь до вподоби створювати панно. Абзац. Записуємо. Кожен
Кожен
має
має
Своє захоплення.
Своє захоплення. Так.
Так.
Хтось на мобільний телефон також пише. Нормально, давайте далі. Так.
Хтось любить готувати піцу, хтось любить
Хтось любить готувати піцу.
готувати піцу,
Так. Є.
комусь до вподоби створювати панно, а комусь
Комусь до вподоби.
до вподоби.
Аж, а я вже чую, за карличку де придумали. До вподоби
До вподоби.
Так.
створювати, створювати панно.
Панно. Перевірте речення. І зараз будьте уважними до пауз. Увага.
Чекай.
Кожен має... Ага. Перевіряємо, так?
Так, зараз ми маємо розставити е, знаки, да?
Знак.
Ти просто розставляй, що хочеш, слухай.
Так. Так, увага.
Так.
Кожен має своє захоплення. Хтось любить готувати піцу, а комусь до вподоби створювати панно. І друге речення, послухайте, до речі, написання диктанту в День української писемності та мови для нас, українців, своєрідне хобі. Ось і весь диктант. Записуємо.
Так.
Друге речення.
Угу.
Речі.
До речі. Так.
Написання диктанту. Написання
Саня диктанту.
диктанту.
Угу.
Руслан допомагає всій країні писати, так. В День української писемності та мови, в день,
Ага, в
Та ти можеш не коментувати.
української.
в День української писемності
Ой, зараз буде аналіз такий, я вам кажу. <clears throat> Писемності та мови.
Писемності.
та мови.
Писемності та мови.
Так.
Так. Далі.
А Люда ще пише, о, для нас, українців, своєрідне хобі.
Так.
Для нас, українців,
Для нас, українців. Кому ставте кому? Українців. Так.
своєрідне хобі.
Своєрідне хобі. От панно хобі, там, де подвійне Н чи подвійне Б. От.
Боже, там можеш, ти можеш помовчати. От цього точно не робіть. Не коментуйте, коли ви слухаєте, не робіть за зайвих якихось чвяків, гуків, шмуків і так далі.
А може я тобі допомагаю? Я тобі знання даю. Пане Олександре, диктант написано.
А ще, почекайте, можете ще раз другу частину, так.
Перевіряємо друге речення, так? Перевіримо друге речення. Увага на інтонацію. До речі, написання диктанту в День української писемності та мови для нас, українців, Своєрідне хобі. Ну що, будемо перевіряти текст.
Я сам себе виправив.
Ми можемо вивести його на екран для того, щоб кожен глядач зміг зараз перевірити себе.
Так. <laughs> О, бо страшно дивитися.
Так, а ну.
Отже, кожен має своє захоплення.
Так, кожен має своє. О, двокрапка, правильно, я поставила. Ти поставив?
Двокрапка, ні, там, там, та не двокрапка, там, там крапка і кома.
А, я поставила двокрапку. Уху!
А ні, двокрапка, у мене теж двокрапка.
Ні, двокрапка. Хтось любить готувати піцу, кома.
Хтось любить готувати піцу, кома, а комусь, а комусь до, до вподоби.
Буква С, піцу. Одна.
Все правильно. У мене поки правильно.
Окремо до вподоби.
У мене помилка.
А що в тебе неправильно?
До вподоби створювати панно. Панно скільки? Пан... Правильно написав дві ен.
А піцу, так.
До речі, окремо до речі, кома. Правильно написав.
Вставне слово, так?
Правильно, разом.
В день, в день з великої літери української писемності та мови для нас, українців.
Ага. Що, до речі, написала. А я день написала з великої, правильно. Українців виділила з двох боків комами і поставила твере.
Саме українці.
Твере, <laughs> поставила твере.
Правильно, тире, тому що перед це можна
Ти,
Єдине, що я написала, до речі, спочатку окремо, а потім його з'єднала.
ставити.
А решта все я зробила правильно.
Молодець, Люда. Люда. І зверніть увагу, що хобі з однією буквою Б. Так. Це теж хитрий момент. Ну як, впоралися добре?
пане, пане Олександре, я, я вам скажу так, спасибі вам за, до речі, дуже, а, а, доволі складний, дуже правильний екзамен експрес-диктант, тому що він фактично в двох реченнях охоплює, ну, багато помилок, до яких ми припускаємося.
А ну, дай сюди, дай глянути. А дай далі. Українці.
Але я дуже задоволений, можна собі поставити оцінку?
Боже, ми себе погла.
Я дуже задоволений а, рівнем а, своєї грамотності з писемності української мови. Три помилки всього лише.
Чудово, хай це буде репетиція перед диктантом великим, так.
А в мене ні. А, так.
На, перевіряй. Спасибі, пане Олександре.
Так, а тепер для вас є, для вас є загадка. Е, так, що означає, Олександре, вас перевіряємо. Е, одробина, запитували у глядачів.
Одробина. Це не звернення і не ода драбині.
Одробина.
О, Драбина Григорівна Барбір.
Од, одним словом, одробина, Руслан, так.
Ні. Одробина.
А це, напевно, слово діалектне або новотвір.
Угу.
Тобто в літературній мові я не впевнений, що воно є, але я зараз можу перевірити. Я, на жаль, не знаю, але мені чомусь здається, от, що може і не, наголос не одробина, а як... Хоча, може, на одробина, зараз одну секунду. Ми зараз перевіримо в прямому ефірі, чи це літературне взагалі слово. Одробина.
А що, а що ви скажете? Хочу сказати, що якщо це не літературне слово, але, але воно зустрічається у о, Франка, мені підказують.
Це так. Увага! Так, а Франка дуже було діалектизмів багато. Він ще звертався до, до митців центральної України, щоб вони навчили його літературної української мови. І справді, подивіться, в словнику «одробина» написано діал, крапка, тобто діалектне слово, означає крихта, крапля, частка. І тут наводиться приклад із твору Івана Франка. Справді, похожий він на худобину, що він цілий в ярмі жи-, що він, що вік цілий в ярмі жив. І, зараз завершую, пишеться, як дістає, я перепрошую, без окулярів погано бачу, як дістає до паші зерна одробину. Бачите, крихту зерна мається на увазі. Тому вік живи, вік учися. Франко, бачите, теж використовував діалектизми. Але, друзі, насамкінець я вам скажу так, суржикові слова – це мовне сміття, а діалектизми прикрашають мову. Вони свідчать про її, про те, що це жива мова, колоритна. Отож, добре знати. І, і я щось сьогодні навчився від вас. Слово одробина.
Супер, воно ще зустрічається, підказують Ольги Кобилянської, дуже часто таке слово «одробина». Пасибі, пане Олександре, от дивіться, от як, як все так, знаєте, антонімічно, а якщо можна так сказати, здавалося б, одробина, таке велике масштабне слово, а означає щось маленьке.
Дякуємо. Скажи. Крихітне.
Так.
Ну, напевне, дробити, дрібка від цього. Все ж таки, бачиш, ти мав, ти мав, але ти про драбину говорив.
Ну так. Пасибі. Спасибі, пане Олександре, завжди з вами е, і лагідно, і красиво, і спокійно, і можна перевірити свої знання, і по потилиці не отримаєш собі, хоча іноді, чому б і ні.
А головне, Олександр Авраменко дуже швидко виходить на зв'язок, потримай пальці. Ми іноді сперечаємося, як правильно слово. Я швиденько пишу: Олександре, скажіть, як правильно. І Олександр швиденько нам відповідає.
А як краще говорити, це лайк чи вподобайка?
Вподобайка.
Звичайно, краще вподобайка, от, але лайк легше, знаєте, одним махом. Раз, лайк. Друзі, усім сьогодні успіхів на великому диктанті всеукраїнському.
Дивіться, і вподобайчики перетворюються в сердечко. А? Гарно. Я в TikTok записався тільки що. Спасибі, Олександр Авраменко був на прямому включенні, друзі. Ще раз нагадаю, як класно вели маленькі речі можна назвати масштабним словом.
Кажи. Кажи.
І я про одробину. Далі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.